Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. Сьогодні, як бачите, а як не бачите, то почуєте, барвистий етер, де ми можемо говорити не тільки про поезію, а про творчість. Літературний креденс сьогодні наповнений творчістю жінки, про яку можна сказати, що її душа як літній букет, який зрощений на просторах України, який наповнений силами, наповнений ніжністю, наповнений квітуванням рідної землі і є окрасою її духовного світу. Прошу познайомитися, це Марія Заблоцька. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю всіх. Е, Хоч погода за двор, на дворі не дуже літня, так, але настрій у нас чудовий і літній.
Е, прекрасно. Е, пані Марія, е, знаючи вас, а знаю вас уже впродовж кількох літ, і ваш внутрішній світ є настільки багатий, здається, як у тій жінці поміщається, як у її душі, у її уяві, у її розумінні є так багато краси. Жінка, яка має, в мене таке склалося відчуття, що ви як та пташка, яка вміє летіти у вітрі і в дощі, яка вміє пройти крізь спеку і співати свою власну пісню. Е, отакі наспівані вами пісні це стали вашою поезією, бо ви є поетеса, педагог і лялькар. Ось така чудова у нас сьогодні гостя.
Дякую.
Е, коли говориш про вас, хочеться сказати, що внутрішній творчий світ ви, напевно, маєте від Бога, маєте дар, переданий поколіннями. Чи були у вас в родині люди, тобто, може, по жіночій лінії чи по чоловічій, які були настільки творчими, що це передалося вам?
Е, ну, ви знаєте, так, ну, такого, таких людей, напевне, немає, але великий слід у моїй пам'яті залишила моя бабуся. Тому що це, як я завжди ходила, казала, говорила, що це жива скарбничка, тому що вона дуже знала багато пісень і дуже багато приказок, оповідань. Вона завжди все це переказувала, а найголовніше, що, можливо, від неї я навчилася робити ці чудові такі лялі. Пам'ятаю, коли в дитинстві ще була маленькою, і у нас була, як то кажуть, господарка, була корова, і коли ми з бабусею пішли до сіна, вона збила його до валу, поки воно сохло, вона мені швиденько сіла, змотала з травички ляльку чи якусь там пташку, і я, як дитина, сиділа і тим бавилася, і, можливо, знаєте, десь це відклалося, і просто такий був випадок, що я працюю в школі, ну і треба було мені щось, щось сотворити таке, щоб ми отримали якесь призове місце.
Звичайно, що то мала бути дитяча робота, оскільки мої діти працювали в школі, ну, я вирішила їм принаймні подати ідею. І я... Е, <clears throat> пригадалися мені от, саме якраз бабусині ці ляльки. Ми, я допомогла дітям, показала, ми з ними зробили. Ми привезли не тільки з району місце, а з області, ми привезли друге місце всеукраїнського конкурсу із Києва. І це десь, можливо, отак, бо дуже багато вмію, там різні види декоративно-ужиткового мистецтва, і вишивати, і в'язати. Значить, але це припало мені до душі, і з цього часу якраз почалося от якраз це лялькарство.
Бабуся вам дала такі крила у творчість.
Можливо, так, так,
Ну, напевно, тому що почалося із дитячої уяви, яка стала вашою реальністю у житті.
так.
Пані Марія, маєте вірші, якими дорожите, і я їх читаю, і не тільки я їх читаю, тому що читати вашу поезію – це як пізнавати ваш рід. Представте себе у вірші. Зробіть таку візитівочку.
Вірші. Так, писати я почала була ще в дитинстві, і перший мій вірш, який був опублікований, була така газета «Зірка». І це було, ну, але опубліковано був мій вірш, але потім я це десь відклала на друге місце, і вже в дев'ятнадцятому році я спробувала їх записати і опублікувати. І от, один із таких віршів про себе. Мій світ вирує тільки у мені. Ви бачите мене лиш ззовні. Я іноді доходжу до межі та дихаю на груди повні. Буває, що впаду або спіткнусь, болить, що хочеться кричати, але я вперто не здаюсь, встаю, щоб знову починати. А часом долітаю до небес, де серце мім щастя відчувати, лунає музика врочистих мес, і жити хочеться, і хочеться кохати. Буваю сильна, вперта і слабка, когось бентежать мої вчинки. Нехай це ваш, вас тривожить лиш злегка, і не лічіть життя мого піщинки.
Така хороша поезія, і наче малюєте такий портрет віршами, словами про жінку, яка творить, яка пише. Зараз в усій Україні та у всьому світі має значення, якою мовою ти говориш. І не торкнутися це не могло і вас. Мова завжди була присутня, тому що село Кам'яне, у якому ви проживаєте, має гарну давню історію. Скільки років вашому селу, якщо знаєте?
О, дуже, дуже давно, і Кам'яне воно називається, перша його назва це було Чорторий.
Так, і перша згадка – це є п'ятнадцяте століття.
О, яка гарна історія.
Так,
Тому мова у вашому селі мала значення.
так, звичайно.
А поезія про мову, будь ласка.
Є у мене поезія. Наша мова – скарбниця душі, переткана барвінком калиною, в ній мелодія буйних лісів, присмак меду м'ятно-полинного. Наша мова – століть боротьба, голос сурм світанкових походів, запах пороху, брязкіт кайдан, волі спів і неволі стогін. Наша мова – святиня сердець і молитва людського спасіння. У ній сила, любов і життя, і народу мого прозріння.
Коли ви читали, а я собі так уявляю вас, бо бачу у вас на фотографіях квіти, які ви любуєте, подвір'я обсаджене квітами, краса і родина така, яка зростає. Бачу вас з онучатками, яких ви любуєте, і двоє дівчаток таких молоденьких, маленьких, ще гарних. І, напевно, значення родини, значення сім'ї у вас є глибоке.
Так, звичайно.
Хто у вас на подвір'ї проживає?
Е, так, ну, зі мною живе чоловік і дочка з чоловіком, і моя онучка, старша онучка, якій шість років, вже сьомий, вона закінчила перший клас, називається Марічка, а друга дочка проживає у Польщі і теж є вже онучка, якій чотири місяці, називається Лаура.
Ой, які гарні дівчатка. А Марічка то вас в честь бабусі назвали. Чи вона народилася нам?
Вона народилася якраз у вересні перед святом, так, Марії, і тому назвала її, можливо, так. І <laughs> такий подарунок, так.
Такий подарунок є небесний. Е, пані Марія, а вірш про родину. Дуже хочеться почути вірш, де оспівана родина ваша. Будь ласка.
Є. Мені знову наснилось дитинство, світ чарівності, казки, тепла, де лялька з кульбаби, з калини намисто, чай із липи, що в садочку цвіла. Пахнуть трави із нашого ганку, в ночвах тісто підходить на хліб, молоко прокисає у збанку, золотиться в куточку сніп, а на призбі сидить бабуся і, як завжди, співає пісні. Яка ж я щаслива, до неї горнуся, зігріта теплом і любов'ю її. Заплітає мені в коси стрічку, пестить, ніжить мене малу, обіймаю, цілую міцно в щічку, бо так дуже її люблю. Сон для мене був наймилішим, повернув у дитинство мене. Помолюся за всіх найрідніших. Любов в спогадах завжди живе.
Які гарні слова ви підібрали у своїй поезії, це як насолода. А які ще такі ласкаві слова на вашому подвір'ї чути?
Так, звичайно, коли народилася онучка, і я написала такий вірш. Онуки – нагорода за життя, а їхній сміх – найкращі ліки. Безкрилий янгол на руках окрилює твоє життя навіки. Онуки – подарунок із небес, дари скарбів, дари любові, найбільше чудо із чудес, радість і втіха в кожнім слові. Онуки – це коріння пагінці, продовження твоєго роду. Закладемо у них красу душі, вібравши дух свого народу. Онуки – щастя на руках, дай Боже кожному дожити, це сльози радості в очах, заради цього варто жити.
Це тільки щаслива жінка може писати такі вірші. Жінка, яка сама є скупана в любові, яка у тій любові купає свою родину, яка з тою любов'ю вирощує квіти. І, знаєте, є таке гарне відчуття, коли це щастя живе в душі, коли щастя живе в погляді, в словах. Ви усміхаєтеся. Я скільки вас знаю, у вас така мила усмішка на обличчі, що хочеться її бачити. Ну, очевидно, щастя жіноче вам відоме. Є чоловік, який любує, який підтримує, який... Чи він слухає вашу поезію? Яка його думка, як жінка читає?
Він рідко буває вдома, але, звичайно, що тішиться.
А хто, а хто є першим слухачем вашої?
Першим слухачем це мої діти.
А критикують чи хвалять більше?
Ну, <laughs> буває по-різному.
А онучка що каже?
А онучка тішиться, бабуся, давай ще раз прочитай, я ще раз послухаю. Так, критикувати може сестра, якщо десь там за якісь помилки, <laughs> то вона може сказати, слухай, там кома <laughs> не там поставлена.
Ну, це вже такі технічні справи.
<laughs> Так, так.
Е, пані Марія, відоме є слово таке гарне любов, кохання, на якому живе родина, з якої починається добра сім'я. Прочитайте, подаруйте всім жінкам, які хочуть пізнати.
Так, дуже люблю писати вірші про кохання. Ну, надзвичайно люблю писати. Іноді мені кажуть, о, ти, напевне, закохалася, там в тебе якась появилася любов, якась, якийсь таємний... <laughs> Так.
Та ні, так пише жінка, яка береже свою любов, яка знає ціну цієї родинної любові.
<laughs> Так.
Будь ласка.
Є. Обійми мене, обійми, ніжно, ніжно, як ти вмієш. Пригорни мене, не відпусти, моє серце в обіймах зігрієш. Обійми мене і поцілуй, щоб мені не було так щемно. Уст солодкий нектар твоїх так п'янить, що душі приємно. Обійми мене, просто будь, бо душа теплоти так просить, ніжним подихом огорни, і для мене це буде досить.
Такий вірш хотілося би слухати і слухати, можливо, навіть тоді, коли тобі на душі гірко, або коли десь самотньо, хотілося би ще раз і ще раз прослухати цей вірш, писаний таким гарним пером любові, ну, такої щасливої жінки. Але поряд є смуток, який ми називаємо гірким словом війна. І не торкнутися поета, людини, яка пише в вірші, не торкнутися вона просто не може.
Так, звичайно. Дуже багато віршів я написала про війну, тому що, так як ви кажете, це неможливо, щоб воно не писалося. І один із них. Як же, бабусю, ти була права, нема страшнішого у світі, як війна, як чути стогін ранених солдат і не стихають постріли гармат, як плаче мати над убитим немовлям, і як болить заштопаний у полі шрам. Коли твій друг мовчить, увесь в бинтах, і де твій син, і на яких фронтах, коли сирітці хліба віддаси, а спрага мучить, а нема води, коли у зрячих дивна сліпота, і не болить у ворога душа, де замість серця у людини лід, і скрізь лишається від нього слід, і лиш молитва є твоя броня, і Богу молишся щоранку і щодня, коли готові ти життя віддати за неньку Україну, рідну матір, тоді оціниш, що таке життя. Як же, бабусю, ти була права.
Пані Марія, ви є бабусею, а які слова ви говорите своїй онучці, теж Марії, коли тривога повітряна, коли чути е, вибухи і страшно? Які ви слова знаходите для того, щоб дитина не боялася настільки?
Звичайно, ну, що діти дуже бояться, особливо коли тут в нас, ми живемо якраз в Кам'яному, і коли в, восени було вибухи і в Новому Роздолі, і в нас, там на підстанції в Борочицях, це було просто дуже страшно. Ну, звичайно, що намагаємося дитину підтримати, намагаємося які слова, ну, звичайно, що тільки слова любові, слова такі ніжні, щоб в неї страх пропадав, щоб вона завжди, завжди до себе, як кажуть, її обнімаю, притулю до себе і таким чином намагаюся її заспокоїти.
А які слова ви їй говорите? Бо я в таких випадках найкраще, що можна зробити, обійняти, притулити, і дитина відчує захист в душі.
Так, так, щоб вона відчувала захист.
Я думаю, що одним із таким захистом є ваші ляльки-мотанки. Називають вас королевою ляльок. Я це чула, я це знаю. Стільки нагород, скільки є у вас, скільки е, можна, ну, напевно, пізнати людину, коли зайти на вашу фейсбучну сторінку і гортаєш, гортаєш, і дивлюся, пані Марія, то в Трускавці, то у Львові, то в Києві. Е, ось-ось недавно ви де були?
Недавно відкрилася виставка була у Трускавці, це в музеї Михайла Біласа. Це міжнародний проєкт такий, де ми за його гобеленами виготовляли ляльки. Значить, і зараз відбувається в Трускавці ця виставка. То я, коли було відкриття, то я якраз одна із майстринь була на цьому відкритті, представляла всіх нас. Тому що участь багато майстринь є і з України, і з-за кордону, тому що така ситуація, що багато виїхало людей. І ми так, така спілка нас, і ми тримаємося. Інший проєкт, який є зараз у музеї, мені здається, в Хмельницькому переїжджає, це є «Княгині України». Це теж такий проєкт міжнародний. Ну, це...
Я знаю, що ви недавно представляли Україну в Іспанії на п'ятому міжнародному фестивалі української культури. Хочу поділитися ще такою інформацією, що вас нагороджено дипломом «Лялькова королева» третьої міжнародної виставки «Хендмейд» у Києві, що маєте диплом першого ступеня в проєкті «Моя квітуча Україна», це всеукраїнський конкурс, що є учасницею міжнародного проєкту «Листівка пам'яті», присвячений Голодомору. Також є сертифікат за участь в міжнародному освітньому мистецькому проєкті «Кримсько-татарські студії», участь в міжнародній виставці «Український танок» за мотивами робіт художника Михайла Біласа, що ви говорили. Якщо би я продовжила це все читати далі і далі і далі, нам би, певно, не вистачило не однієї години, тому що численні нагороди, участь у проєктах, виставках і так далі. А як починалася поезія, ви розказали, із газети «Зірочка» починалася. А як починалися, чи з тих бабусиних ляльок-мотанок, які були з сіна зроблені, чи якась інша передувала історія?
Ні, напевне, от саме якраз це заклалося ще у ці бабусині лялі, а потім оце, що треба було зробити на конкурс, а потім зробила вже, ну так, сіла, воно мене дуже зацікавило, і я почала робити, якраз е, започаткували, е, навіть ще тоді е, однокласники були, і я почала виставляти лялі, мене вже десь там побачили в Трускавці, запросили мене туди на виставку, і вже з того часу так почалося, почалося через інтернет. І так сталося, що є учасником багатьох фестивалів, конкурсів, проєктів.
Але ж поезія і ляльки – це дуже-дуже тісно. А вірш не може бути сьогодні без ляльки, а ляля не може бути без поезії. Будь ласка, пані Марія, поезію.
Так, дуже, дуже багато таких лялечок ми мотаємо для наших захисників, передаємо їх на передову, і от написала я такий вірш.
Я тобі оберіг намотаю, синьо-жовте на нім вишиття. Ти повернешся, я це знаю, він тебе берегтиме щодня. Над тобою закриє небо, захистить тебе серед ночі і розбудить тебе при потребі, якщо пильність утратять очі. Я тобі намотаю долю, без полону, без ран, каяття, я тобі напророчу волю і любов до землі, до життя. В нього роду усього сила, він накриє тебе від біди, бо надійні у нього крила, в них щоденні мої молитви. Намотаю тобі від серця, в кожній нитці сакральне усе, жодна куля тебе не торкнеться, бо цей янгол тебе береже.
Хто нас буде дивитися, може побачити, які перед нами є гарні ляльки-мотанки. А хто буде слухати, прошу, пані Марія, розкажіть про неймовірні дива, які ви поставили сьогодні на столі тут у студії.
Так, ну, в, творю різні лялі, хочу розказати про них. Дуже багато є тематичних ляль, а є лялі, які просто десь вони у мене йдуть від серця, створюю їх, побачивши образ якоїсь людини, якоїсь дівчини, можливо, просто навіть мені десь у вісні може приснитися ця ляля, вона буде мене переслідувати. І я буду ходити за мною доти, поки я її не створю. Зараз працюю над таким цікавим проектом, він стосується музею Виговського. Таку ідею мені подав директор училища Мар'ян Кушнір Жидачівського училища. І створюю такі, працюю над проектом, це «Гетьмани України». І так, родину я Виговських створила, вона знаходиться вже у нього. А далі це є Богдан Хмельницький, і це є Іван Сірко. Тепер працюю над...
Вони перед нами, ви їх розкажіть, бо...
Так, так. Ну, намагаюся створювати ці образи відповідно по тих малюнках, які можна побачити, по зовнішньому вигляду. Іноді, мені здається, можливо, навіть і передається характер тої чи іншої постаті, особистості. Дуже зацікавило мене образ Сірка, і от настільки я так хотіла передати, так створити той образ, що він дійсно відповідав, буду казати, тому образу, який ми бачимо, який намальований, який є при характеристиці його як людини, щоб от дійсно він відповідав. Далі вдома вже в мене є вже майже, майже готові це Юрій Хмельницький і Петро Сагайдачний. Вже так само вже на завершенні. Коли маю час, то стараюся якраз, попри те, що в мене багато є ще замовлень на такі, на такі інші лялі, то я стараюся вже приділити час, щоб до серпня місяця створити ці чудові такі образи гетьманів.
Бачила, що у вас є ляльки цілі родини. Надзвичайно мене вразила лялька, яку ви представляли у бібліотеці «Мама-годувальниця». Це була неймовірна лялька. А розкажіть, ви розповідали цю історію.
Е, так, коли в мене народилася внучка, і от е, коли дочка приклала її до грудей, і коли дитина е, як смачно так смакувала мамине молоко, і у мене зразу створилася така ідея створити таку ляльку-годувальницю. Так. Е, цю ляльку, між іншим, побачили у Фейсбуці жіночка, яка проживає у Канаді, і вона через знайомих своїх, вона, значить, зовсім чужі люди, я навіть їх не знаю, вона зв'язалася зі мною, я цю ляльку передала до Канади. Мої ляльки є в багатьох країнах світу, не тільки тут на території України, але дуже багато купують їх за якраз в Канаду. Коли була в Іспанії, це теж подарувала багато своїх ляльок, щоб знали про нашу культуру, щоб розуміли, що це таке є.
А такі от найбільш запитання. Я знаю, що якось при спілкуванні ви казали, що люди запитували, чому на цій ляльці немає очей, чому немає обличчя.
Так, якщо брати історію, іноді дуже багато людей, коли бачать, ну, тут не представлені ляльки з хрестом, але коли бачать і іноді навіть бояться, думають, що це е, щось таке зле, що, можливо, щось може принести зло. Але якщо брати історію, читати, є чудова книга Найдена, е, який займався саме, досліджував ляльку, е, він пояснює, що чому вона є безликою. Тому що вважали, що коли люди ляльці там зробити обличчя, вона, можливо, буде нагадувати якусь іншу людину. Ця людина буде мати негативну енергію. І, а лялька є для чого? Для того, щоб дитина бавилася. Це вона тепер більше йде як сувенір, так, як там хтось вважає, оберей, що це оберіг. Значить, але в, в, в першоджерелах це лялька для того, щоб дитина бавилася, щоб дух той поганої людини не вселився в дитину, тому її робили безликою. Коли появилися вже різнокольорові ниточки, це замість очей, саме якраз так якби замість, і мотали ці. Спочатку іноді можна побачити, що це були і чорні нитки, просто. Тобто людина, яка мала, такі використовувала. Вже в теперішньому світі ми бачимо розмаїття. І тому вже кожна майстриня як собі, значить, зробить, намотає. Я на даний момент роблю такі без обличчя, без хреста, вони більш такі пряміші, і хтось каже, намалюйте, так, але це вже буде тоді не лялька-мотанка, це буде шита ігрова лялька. Ми такі так само робили для проекту, якраз для Криму, для кримських татар, от саме ця виставка. Надіємося, що вона буде ще колись і в Криму.
Так, вона буде зараз, відкриття буде її в Києві.
Віримо.
Отам якраз ми використовували такі шиті ляльки, бо це був проект, де суто ми мали передати образ е, кримсько-татарського народу, їхні національні костюми. І коли працювати над такою лялькою, це треба було вивчити все, в що вдягнені, якого кольору, і що це означало, навіть та вишивка, яка була там. Це було досить така складна робота.
Це ціла історія, це історія людей, це історія роду цілого, цілого етносу.
Так, ціла історія, так.
Пані Марія, у вашій, у вашому житті, у вашій душі є дуже гарно переплетено поезія і лялькарство. Чим вони є для вас?
Це те, що живить мою душу, це те, що, від чого я отримую задоволення, це надає мені сили. Це є, ну, я навіть не можу так виразитися, це є те, що, напевно, в людини найцінніше.
А ще я вам допоможу, це є тим, те, чим живе українська жінка, яка знає суть доброго слова, яка знає, що таке зробити у родині лад, яка знає, як виразити свої, твій, свій творчий, дарований Богом, е, поетичний, культурний такий нахил, щоби створити і написати, і подарувати це людям. Ви неймовірно багато роздаровуєте. Вірші ви роздаровуєте для всіх, ляльки ви роздаровуєте. Вони мандрують усією Україною, всім світом, усіма межами. Ви вмієте дарувати. Так подаруйте ще вірша, будь ласка.
Ну, ще один, напевне. Зодягнися в любов, пробач, попроси про прощення в Бога, серцю боляче дуже, плач, стане легшою твоя дорога, і не треба чекати на завтра. Відродися уже сьогодні, віднайди в собі сили, змінись, милостиві дари Господні. Дозволь вітру розвіяти тугу, не втрачайте надію, як тяжко. Бути сильним судилось тобі, і всміхайся, коли тобі важко. Пробачати – це теж мистецтво, у любові й життя, і її так багато. Ти відкрий своє серце, молись, бо любов і молитва – це злато.
Які гарні ваші слова. А що б ви хотіли сказати сьогоднішній день жінкам України?
Бути сильними, любити свої сім'ї, цінувати життя, бути впевненими в собі, тому що в даний момент це дуже важливо. І, напевне, хочу всім побажати насамперед здоров'я, витримки, підтримки своїм сім'ям, особливо тим, чиї діти, сини є на передовій. Підтримувати тих людей так само і іншим, тому що це є дуже і дуже важливо.
Бажаю насамперед, щоб у нашій країні закінчилася війна, щоб настав мир і щоб ми могли відродитися і продовжити наше життя.
Дякую. Ви навіть говорите, ви склали руки наче у молитві. Тобто ті слова мають для вас велике-велике значення. Хочу сьогодні вам подякувати за ефір, хочу подякувати за те, що ви прийшли, принесли вашу поезію як дар, принесли як дар ляльки-мотанки. І хочу сказати, що сьогоднішня гостя наша Марія Заблоцька, яка є майстриною слова, яка є королевою ляльок, дарувала дуже багато позитиву, дарувала усмішку, дарувала слова, які точно-точно вам не забудуться ще дуже довго. Повертайтеся у літературний креденс. Тут цікаво, тут барвисто, тут по-українськи гарно. Дякую за увагу. Я Галина Приріз і запрошую вас до наступних ефірів.